Вітаємо у парадоксально-лінгвістичній вікторині КаламБуря. Що таке каламбур? Це верх, це олімп, це абсолют гумору. Так?
Так.
Ні. Ні, це дно, дно гумору, яке ми підняли, ідеалізували і зробили із цього вікторину.
Ну да.
Правила каламбурі. Зіркові гості відгадують каламбури, придумані ведучим. За правильну відповідь гравець отримує бали в залежності від раунду. У раунді текстові каламбури можна отримати 3 бали, за фото каламбури по 5 балів. А за секретний фінал найспритніше отримує 10 балів. Також гравець може отримати додатковий бал за просто смішну або цікаву відповідь. Але можна отримати і мінус бал. Відповідь зараховується тільки після натискання на кнопку. Переможе той, хто назбирає найбільшу кількість балів. Приємного перегляду. І з приводу наших гостей на сьогодні.
Ми на дні.
В нас в гостях резиденти каналу «Жаба Гадюка», який названий на честь крилатого відомого виразу «Єбала жаба гадюку». Але всі члени каналу не змогли сьогодні бути присутніми. І в гостях у нас сьогодні тільки Їбала. Тож, людина, яку можна одночасно представити і привітатися із нею. Дмитро СИДОРОВ, як сам, як діти, як скотина. Макентошик Болстунцем Дерев або Антон БОЛДИРЕВ.
Ура!
Є!
І Володимир Джеймс Бондарукола. Вовчик, я нічого кращого не придумав. Вибач, будь ласка.
І на тому дякую, на тому дякую. Так.
Так, яке місце у вашому житті займають каламбури?
Я їх присікаю.
Презираю.
Презираю. Жорстко, жорстко. Ні, ні.
Ну чому?
Не моє, не моє. Давай так, в мене дівчина говорить через слово каламбур. Чи смішно це?
Ну ти ж з нею живеш.
Да.
Ну, дивлячись, який рівень кохання.
Значить, ти кайфуєш.
І каламбуру.
Угу. Вона б сказала кохання, хуяння, отак.
Ні, ну це любов, старий.
Це любов.
<laughs> Об'єктивно кажучи.
Це не каламбур, до речі.
Це каламбур.
Кохання хуяння.
Да.
Це більше Рима.
Ну це каламбурна рима.
Давайте розберемо. Да.
Ребят, ну я не знаю, про що з вами розмовляти, якщо кохання, хуяння.
<laughs> Ну от. Да.
Значить, правила вікторини. У нас буде три етапи.
Угу.
Текстові питання каламбури, фото каламбури, згенеровані штучним інтелектом, і фінал.
Так. Так.
Бали ви отримуєте не тільки за правильну відповідь.
Та тут СИДОРОВ дрочить, почекайте, ну, перепрошую.
Бали, Вовчик, ви отримуєте не тільки за правильну відповідь, а
Да-да-да.
На Нікіту, до речі.
й за
А, та-та-та. Ну такі то штани.
гідну або наближену до правильної.
Угу.
Якщо ви хочете відповісти, ви дзвоните у дзвіночок.
Угу.
0,63.
Все понятно?
Блять, а він серйозний суперник!
Да.
Я що-то так розслабився, думаю, щас.
Я вообще.
Ні-ні-ні, та куди-куди, слухай, ну.
Да.
Ні, просто, панове, щоб ви розуміли взагалі, да? В моєму житті колись був такий етап, коли ми грали в Лігу сміху, і ми навіть виграли кубок за кращий каламбур.
Тому, извините, конечно, но я не хуй собачий в цій справі.
А от згадати цей каламбур получиться?
Конечно.
А ну.
Трубку мира. Выкурили трубку. Фанати Майкла Джексона выкурили трубку мира.
Ага.
О!
Добрий вечір, ви чого?
Добрий вечір.
Так, трубка.
Текстові каламбури. За правильну відповідь 3 бали, за наближену до правильної або просто хорошу 1 бал. І у нас перше питання. Штучний інтелект, який спеціалізується на визначенні по фотографії чотириногих прісноводних. Штучний інтелект, який спеціалізується на визначенні по фотографії чотирилапих прісноводних.
Ящірка.
Ну, ви не замітили, там, типа, ширка.
Щас. Щас.
Ну, щі! Щі!
Ширка, він правильно.
Штучний інтелект.
Я його хочу.
А, щі.
Ну, звичайно.
Ширка, штучний інтелект, да.
Штучний інтелект.
Нахуй.
Ну ні, Вова.
Я знову пітнію.
Не бал, да, кажете? Давайте тоді буде важко.
Та де хуй?
Це непогано.
То дай бал.
Ну, але паршиво прям.
Окей, дякую.
Те, що от само собі вчиться, допомагає нам.
Давайте, щоб було що вирізати. Чат GPT тигрова акула.
Ну, тільки я тобі, ну, бо ж ти зауваж.
Не бери мій бал.
Тигрова акула в прісній воді?
Да.
Тигрова акула? В прісній воді? Ні.
Це перше. Да.
Ну ні.
Тигрова акула — це форель, да?
Дивіться.
Угу.
Що таке взагалі оці GPT-чат далі? Що це? От штучний інтелект, як це називається?
Штучний інтелект.
Передові технології.
Це певна мережа, яка от навчається. Да?
Нейро.
О!
Нейромережа.
Так, вірно. А тепер нам треба знайти тваринку, на якій спеціалізується ця нейромережа.
Так.
Так.
А, їбать. Нейромережаба.
Нейромережа! Правильно!
Нейромережа.
Ова!
3 бали!
Ні, ну ящерка
На мене справді.
Я сидів 3 хвилини лягушку щось лягу, лягу.
об'єктивно теж десь поруч була. Угу.
У мене було міджаба, отак я шукав. Думаю, ну не може бути.
Да, а я думав, що...
Для мене ящерка.
Я не, ящірка.
Я в якийсь момент прийшов до чат GPT Tinder і такий, бля, це не туди взагалі.
Да. Там є чотири лапи, але не. <laughs>
Друге питання. Острів біля Африки, знаходження на якому пагубно впливає на зубну емаль.
Угу.
Мадагаскаріс.
Мадагаскаріс. Вірно, 3 бали. Так. Ви, може, посуньте там кнопочку до себе якось трошки.
Да.
А воно не впливає.
Ти просто коли бачиш.
Ну, але гаразд.
Впливає. Ти коли бачиш, що він тягнеться, то чуть-чуть отсуваєш.
Добре, добре, дякую.
Далі.
Так.
Інструмент для прочищення унітазу, який засмічений шпротами.
Так. О.
Вантунець.
Ну, хай буде один бал.
Хай буде.
Хай буде.
Ні, ну давай. One, two, three, тунець.
Хотілося б дати 3 бали, але ні.
Ти знову навіть бали та що?
Так.
Я в шоці.
Блядь, ну не може такого бути. Йоршпроти. Ну не може такого бути.
А, до речі, да, ти правий. Основа то вона.
Ти правий, да.
Я правий?
Ти правий, не може такого бути.
Не може?
Не може такого бути.
Блін.
Так.
Це якось пов'язано з Ригою?
Це пов'язано з цим інструментом.
Просто щоб теж щось вкинути. Йор, шикарне питання.
Я можу за це бал давати, чи...
Ні, конечно, ні.
Ну, слухай, ти мені за.
Ні, у нього і так дофіга. Так, дивіться, що таке шпроти?
Да, правильно.
Це консерва.
Риба.
О,
Консерви.
Так.
консерва, все вірно. А як же ж цей інструмент називається, який прочищує унітаз?
Консервантус.
Консервантус!
Консерва.
Хорошо!
Не зупиняємося.
Хорошо.
Це 3 бали.
Дай щось про рижих, щоб якось реабілітуватися.
Так, ну що ж, продолжаба. Ой, до чого тут жаба?
А.
Да, я не знаю, до чого тут. Ну, навіяло, навіяло.
Так, так.
Пагадюка!
Не.
Пагадюка! Вступні екзамени, які сприяють появі паразитів у шлунково-кишковому тракті.
Щас, щас, щас.
Вступні екзамени, які сприяють появі у шлунково-кишковому тракті певних паразитів.
Зараз. Ну, тут та музика буде, да, коли ми це думаємо? Вступні ти маєш на увазі вищу школу?
Це якщо вступати на ін'яз, то буде англісти.
Так.
Так, це 1 бал. Це прям от залізний 1 бал. І з паразитами, ну, правильно. Але якось просто по-іншому назвати екзамени.
Так, щоб він не чув. Так.
Гліспити?
Гліспити.
А ти почув, що я іспит кажу, чи сам прийду?
А що з реакцією на гліспити? Ну це ну, хоч трошечки.
Ні, а ви перепиши. Ліспити.
Гліспити!
О! Гліспити — це знову 3 бали. Ребята, зберіться.
Бачите картини, напишіть коментарі, що вони означають. Давай. Ваші варіанти.
Так, далі, давайте наступне питання. Значить так, я його зараз знайду. А ось і воно. Додаток на смартфон, в якому можна оновити дані військовозобов'язаного під легку джазоподібну музику.
Резерв блюз.
Бля.
Резерв плюс.
Ну, не буду. Що ти на мене дивишся, чуєш? Да.
Ну, хай хоч там буде. 3 бали знову.
Ай, бля.
Блін, а ми нічого не подумали?
Так, ладно.
Ні, ми ну.
Та чекай, а ми до правильної відповіді, да? А раптом є в нас знак.
Можу вже отак сидіти, да?
Та, цілком.
Тут уже тобі все можна. Давайте далі.
До речі, було б добре.
Шосте питання.
Угу.
Угу.
Маленька гітара, яка, окрім звучання, дає змогу покурити через неї табак.
Окулюлька?
3 бали.
Класне шоу у вас. Давайте.
Слухай, а йому там не видно твій планшет?
Ні, не видно.
Угу.
Окей.
Чи укулелька? Укулюлька.
Укулюлька.
Ну, кулюлька.
Угу.
Ладно, пацани, давайте я щось посиджу там, може, чай поп'ю.
Да. Тобі ніхто не писав нічого.
Так.
Треба подзвонити комусь.
Ну, далі буде змога вирватися на фотокаламбурах по 5 балів за правильну відповідь.
Да, звичайно, та.
Угу.
А він буде з пов'язкою на очах?
Пов'язки є.
Він буде їх мацати.
Ага.
Художник, відрізавши собі вухо, але з феноменальною пам'яттю у 1000 мегабайт.
Так.
Ну, на, на, на.
Ван Гіг.
Ван Гіг.
Вангі.
Єс. Вибач.
Ну, я теж так.
Ну треба доганять.
3 бали.
Ні, 100%, да.
Я просто, ну, дав шанс. Я знав.
Я знав. Я ж відповів.
Йдемо, Сальвадор. Ой. Йдемо, Сальвадор. Ну що ж це таке? Йдемо далі.
<laughs>
Єбать.
Що таке? Що таке?
Гарно йдемо.
Ні, дай Бог, дай Бог.
Ти легенда.
Я впевнений в цьому жарті. Значить так.
Так.
Якщо ти його от зараз тут згенерував, я захоплююсь тобою.
Ні, не згенерував ніхуя.
Якщо це було виписано тобі заздалегідь, то йди ти в сраку, блядь.
Значить так, зберіться. Далі важкі каламбури.
А, ну да.
Термін, коли людина намагається пояснити явище порівнянням, порівнюючи його з груповим статевим актом.
Давайте.
Аналогія?
Аналогія, це вірно, 3 бали.
Добре, дякую. Ну просто вловили
Блін.
Перші 3 бали.
спеціалізацію, да? Ну, добре.
Володієш. Далі.
Так.
Стул без спинки, на якому в дитинстві виступав стендапер Фелікс.
Фелікс Табуретька.
Фелікс Табуретька, це 3 бали, все вірно.
Ти знав?
Щось дуже легко.
Я знаю, я просто даю вам трішки самовпевненості набути.
Так, звісно.
Наступний. В тюрмі для дітей раз в рік роблять кожній дитині наколку, яку не можна мочити.
Угу.
Як вона називається?
Мантатуха.
Ну, це 3 бали.
Угу.
3 бали.
Ну, типу, це правильно.
Це краще, ніж у мене взагалі написано.
Мантату.
У мене просто було мантуювання.
А що в тебе?
Мантатуха.
А. Я думав,
Все вірно.
Мантуювання.
манхно в тебе там якесь.
Далі. Шоу, де батько залишається сам на хаті із дилемою, чи робити йому масаж через дупу.
Давай.
Хата простата, отак просто.
Трошки не так. Трошки не те.
Давай, давай, давай.
Хата на простату?
А.
Теж не...
Простата на хата. <laughs> Простата на тата.
Да!
Та.
Простата на тата!
Є.
Чудово.
Простата на тата.
Давайте поаплодуємо простаті.
Простата на тата.
Вірно, 3 бали. Наступне питання. Як ніжно, ніжно назвати продавчиню у гастрономі Валентину, яка, окрім ковбаси і цигарок, торгує ще біткоїном?
Так.
Криптовалька.
Криптовалька. 1 бал.
О, дякую.
А, криптовалюха.
Криптовалюха. Валюха – це не ніжно. Це
Не. Ні.
Вибачте, вибачте.
Ну, давай, давай.
Криптовалентина.
Валентина – це офіціоз.
Ми ж не конкретно даємо. Криптовау яка. Це ніжно?
Ну, це прям комплементарно і приємно, але не ніжно.
Ну, я розумію Нікіту, тому криптовалюшка.
Іде в сраку.
Криптовалюшка. Або криптовалюша, криптовалюша.
А якщо б я шлюшка сказав, він мав би шанси, ні?
Ти просто, ну, ти в цвіт сказав шлюха.
Да.
Ні, ну.
Ну ні.
Валюха, шлюха.
Криптовалюша, 3 бали, все вірно.
Криптовалюша.
Далі. Як би називали автора повісті минулих літ, якщо б він писав її не фарбою на папері, а жовтим брудом на зубах? Хто написав повість минулих літ?
Да, понятно, не підказуй.
Да, давайте просто варіанти. Нестор Карісописець, отак.
Ні.
Ну це ж не жовтий.
Кажи.
Нестор на літописець.
Вірно, Нестор Налітописець.
Да.
Ай! А я вже був готовий сказати Нестор Літа Піська.
І слава Богу!
Вибачте, додатковий бал.
Да-да.
Правильно казати, повість минулих наліт.
Повість минулих наліт.
Ні.
Ну, це бал.
Та за що?
Давай, да, правильно,
Це бал.
Та за що?
вибач. Ви сміх обов'язково накладіть, бо це буде піздець.
Наступне.
Давай.
Авторський метод лікування чоловіка Дорофєєвої, яка складається з вживання його власної сечі.
Кацурінотерапія.
Кацурінотерапія, вірно!
Хорош! Я, чесно кажучи, не оновив дані в голові, я по Дантесу що так кручу, сижу.
І останній текстовий каламбур.
Ага.
Останній шанс. Чудовисько з історії про Шерлока Холмса, яке піддавалось булінгу через зайву вагу.
Чудовисько.
Собака жира Баскервіль.
Собака жира Баскервілі.
Я ж кричу цього Баскервілі, думаю, я.
Офігенно. Да, офігенно. Це красивий каламбур.
Це був кінець першої рубрики текстових каламбурів. І зараз підсумок балів. Вова Бондарук 4 бали.
О, стабільно.
Оплески.
Антон БОЛДИРЕВ 18 балів.
О.
Так.
І Діма Сідоров 25 балів.
О, правильно.
Є.
В принципі, ну, відрив не такий страшний.
Відрим. Відрим.
Ну, не для тебе, Вова.
Він жахливий, він не страшний.
Жахливий, да, але будемо рухатись далі до другої рубрики «Фотокаламбури».
Та.
Так, а вибачте, пан ведучий, пан ведучий.
Так.
Скажіть, будь ласка, а переможець що отримує?
Грамоту.
Охуєнно.
Ні, ну там імена буде.
І гра мотивацію теж трошки.
Рубрика «Фотокаламбури». За правильну відповідь ви отримуєте 5 балів, за просто гідну відповідь 2 бали.
Угу.
А мені треба підготуватися.
Можна три?
Ні, не можна.
Ні, не можна три.
Та ну куди?
Виводимо перший каламбур на екран.
А, я теж знаю, не кажи, ти ж не виграєш. Не кажи. Ну ладно, кажи.
Кабачоки.
Що?
Кабачокер.
Кабачокер. Це 5 балів, вірна відповідь.
Правильно. Бля.
Клас.
Далі.
Він малював, до речі.
Блін.
Сатурна.
Сатурна.
<laughs> Я знав, я знав. Їдь нахуй, давайте.
Може, хтось похлопає, ну. Дякую.
Далі. <laughs> Всі дивляться на екран, хто швидше схопить.
Самоскат.
Самоскат, 5 балів, все вірно. Це якось занадто, занадто
5 балів.
Суддя.
легко.
Все, я свої бали набрав, єбаште.
Суддя.
Угу.
Хоче доїбатися, він нажав до того, як прийняти рішення. Це було видно по його погляду.
А ви можете перебити його дзвіночок і просто натиснути і знову говорити.
Все, хорошо.
Все спокійно. Далі. Ви готові?
Да. Давай, давай. Ніколас Спейсі.
І на Ніколас.
Кевін Спейсі.
Кевін Спейсі.
Ну, у мене Ніколас. Добре.
А стоп.
Альберт Спейсі.
То дай хоч бал, ну.
Ні. 5 балів.
Добре, дякую.
5 балів Дімі Сідорову за
Дякую велике.
А там Спейсі чи
Кевіна Спейсі.
Ну, Спейси.
Кевін Пейсі?
А як було сказано, Кевін Спейсі просто?
Спейсі.
Ну, я типа Спейси, Спейси.
Ну, об'єктивно є за що доїбатись, мені здається.
Об'єктивно, да, конечно.
Ну просто от через те, що ну треба дати.
Кевін Спейсом.
Так я...
Кевін Спейсами.
Так, по три бали.
Кевін Пейси.
Якщо можна, по 3 бали і Дмитру, і Антону.
Да, хай буде, хай.
Далі.
Стриптизебра.
Стриптизебра. Все вірно.
Підараски.
Ні, ну це зебра об'єктивно.
Чекай.
Так, далі. Свіжий каламбур буде наступний.
Давай.
Блін, не кажи, давай я. Давай.
Давай.
Блавантус.
Да.
<laughs> А ми домовились так, да.
А що це було?
Булава?
Булавантус домовилась.
Булавантус?
Було.
Блавантус.
Булавантус — це правильно. 5 балів.
5 балів, 5 балів.
Ну дай і шанс, він. Короче.
Хорошо.
Чекай, але перепрошую, це наскільки має бути, <laughs> вибачте, слові, засрано?
Угу. Це в Богдана Хмельницького вдома таке стояло.
Та-та.
Так, і наскільки я розумію, вже от до останнього питання йде.
Так.
Ну, це легко, панове.
А.
Пінопласти.
Да.
Пенопласти. Пенопласти 5 балів.
Ну, на них буде трошки важко плавати, ні?
Ні, якраз ноги спливуть.
Нырять важко, а плавать охуенно.
Да.
Угу.
Ще три фотокаламбури.
Так.
Так.
Наступний.
Таракотове желе.
А-а. Трошки не те. Я б не сказав, що це десерт.
А.
А.
А, таракан-тар-тар, таракар-тар, таракан.
Півбала, півбала.
Ну.
Таракан-тар, таракан-тар-тар,
Тартаракан.
Тартаракан! Боже,
Тартаракан.
Чисто сам, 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 все.
я так за тебе радію, коли ти взагалі відповідаєш.
Не мовчу.
Тартаракан, це вірно, 5 балів.
тартаракан.
Таракан тарлетки, як вам?
Ну, це в китайському привіті, да, продають?
Тартарлетки. Ще ні, але, ну, можливо, після нашого шоу. Наступний, передостанній.
Салямпа.
Колбас-лампа? Колбас.
Давай. Давай, давай.
Блін, а я почув, я скажу, я правильно сказав. Салямпа.
Хорош.
Ну.
Це 2 бали.
Дякую за 2 бала.
Це наближено.
Да, будь ласка, будь ласка, друже.
Алі.
Салямба. Але ні. Ні. З лампою все вірно. Але що це конкретно за ковбаска?
Це не салямі, да, значить?
Та як не салямі, якщо салямі, ну?
Ну, він розбирається в ковбасі, я їм довіряю.
Ну, вона, от знаєте, продовгуватої форми.
Мис лампа, не знаю.
Мис лампа.
Мисливська ковбаска, я розумію, що.
Та-та-та.
Ні, може бути навіть палка цієї ковбаси, знаєте.
Угу.
А.
Даже цурка.
А палка чого буває?
Та чого завгодно насправді.
Да. Палка чого?
Ніхуя не допомагає.
Палка якої ковбаси? Хорошо.
Малого палка, знайшов палку, за його палку.
Ну, не знаю. У мене у мами
Так.
це найулюбленіша ковбаса, тому у мене чогось є таке відчуття, що це от найпоширеніше слово у світі ковбаси.
Ні, ну ти поміг.
Сорвілампа.
Сервілампа, все вірно.
Сервілампа.
5 балів.
А, сервелат.
Сервелат. І це правильно, тому що я так загадав.
Ніколи не.
Правильно.
Во.
О, оце круто.
Мужчина. Ні, мужчина, мужчина, молодець.
Останній фотокаламбур.
Давай, давай, давай.
Я прошу вас зібратись, бо далі тільки фінал.
Давай.
Тампоні, тампоні.
Тампоні 5 балів!
Причому його в одну дірочку і в другу. Раз.
О, господи! Може, ти поясни, як ти от візуалізуєш взагалі це?
Ну, воно гнучке. Ну, мама буде дивитися, не важко.
Так. А поясніть необхідність другої дірочки, ладно.
Тампоні, все вірно.
Це браво, це браво.
Друга дірочка для чого?
Я взагалі не зрозумів, що це тампони.
Угу.
Значить так, це була друга рубрика «Фотокаламбури». Вона закінчилась, і зараз мені треба бали за другу рубрику.
Ми вас дуже просимо, підпишіться на цей канал, поставте лайк і...
Угу. І напишіть, верніть скетчі.
Ти думаєш, скетчів не буде?
Буде?
Буде. Буде,
Або,
А, правильно.
буде.
якщо аудиторія тут максимально запарена, вообще запаяна, то верніть, сахара не надо, отак напишіть.
О.
Так. О, вибач.
Значить так.
Або варіант реклама. Заходьте на цей YouTube канал, і там будуть улюблені скетчі цього каналу. Все. Правильно?
Правильно. За підсумками другої рубрики «Фотокаламбури».
Так.
Як сума перших двох.
Не, почекай. Вова Бондарук, ти набрав 17 балів за другий конкурс.
Давай. За другий конкурс чи все?
А разом у тебе 21 бал.
Очко.
Антон БОЛДИРЕВ набрав за цей конкурс 20 балів, а разом 38 балів.
Угу.
І Діма Сидоров набрав 18 балів за фотокаламбури, а разом 42 бали.
Скільки в мене?
42.
Скільки в мене?
Я проїбав взагалі.
Тобто маємо...
Перепрошую, скільки в мене? А, ви скажете зараз. Да.
Да, ми маємо 21, 38 і 42 відповідно. За фінал у нас...
А, ти дуже близько.
Ні.
Я тобі більше не буду піддаватись, іди в сраку, я в фінал хочу, я в фінал хочу.
Чого?
Так фінал уже.
Ми вже...
Друзі, ви дуже близько, дуже близько.
Ні, фінал дуже...
За фінал у нас 10 балів.
А, саме фінал? Ну, то що дожити треба.
10 балів.
Так.
Я це вам двом пояснюю, тому що там уже все понятно.
А що, він самий рижий чи що?
Да. О.
<laughs>
Ну, просилось.
Фінал у форматі «Намацай каламбур». Цей фінал називається «Камінь, ножиці, букаки». Зараз у наших гостей стоїть три каламбури перед ними. Їм треба з закритими очами просто їх відгадати. Можете приступати.
Неважливо, хто...
Блять, я в чашку засунув руку.
Блядь. Який тато?
Блять!
Тебе ж є дома собака, правильно?
Собачка є. Собачка наявна.
Чекай, дай нюхну.
Блять, що ти...
Блять, ну
Блять.
Блядь.
ну, давайте, ти понюхайте, пацани. Угу.
Чекай.
Так.
Та ясно, що це таке.
Та ні, це...
Так, я перше зрозумів, я.
Що це загалом таке оце, да?
<laughs> Ні, отам.
Блять, воно в мене вилітає.
А у нас однакове все?
У всіх однакове одне.
Щас.
Тобто.
Є відповідь. Де, сука.
Давай, давай, давай.
Де ця хуйня? Можна казати відповідь?
Да, кнопочка на столі.
Єбануться.
Давай, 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 давай. Ну.
Де, блядь, де кнопка?
Та, слухай. Дзинь! Дзинь! Давай. Ну, що?
Я нажав.
Да.
Це.
Яку ти не нажав?
Сука. Де...
Ой, так подобається знущатися над людьми.
Давай.
Це памперсир?
Це якийсь незвичайний памперсир.
Памперсир дорблю?
Ну, ні, це якраз не дорблю, але це от різновид такого сиру.
Хтось знає якісь сири?
<laughs> Це не назва сиру, це просто от що таке дорблю?
А! Памперсир з пліснявою.
Памперсир з пліснявою, і це...
А, вот так?
Да,
Блядь.
Браво!
і це перемога!
Ні, я так.
Да нахуй!
Ні, так я знав, я думав, що, блядь, ну вот так в лоб. Ні, это хуйня какая-то. Я сидів, крутив.
А що ти крутив?
Круте.
Ні, так памперс сыр с плесневою, это пиздец, это что это за хуйня?
Хто в фіналі?
Ну, чекай, чекай.
Можна зняти вже очі.
Коли в тебе було, що там у нас було по каламбурам таке, що охуєть, восторг викликало?
Поні? Там поні.
Тампоні, ніхуя собі, це, ну, це люди заморочились, а тут памперсир з пліснявою.
Да.
Поняв? Я не повірив, що вони настільки охуєлі, поняв?
Ні, я думаю. Я повірив.
Ні, ну памперси добротні.
Ні, ну так завжди, так завжди.
Типу вони два раунда заморачивались, а на третій такі памперсир з пліснявою, ну.
Ні. Я думаю, що це дуже гарна відповідь була.
Ти шукаєш союзника в людині, яка в тебе виграла.
А, да. Блін, да, Дімон, зря ти їх травиш. Прям класно. Охуєнний варіант.
Ні, ні, молодець, молодець. Так.
Якщо ти знав і мовчав, то сказав добре.
За фінал Антон БОЛДИРЕВ отримує 10 балів.
Ні, я не знав.
Скільки це там до 10? Коротше, в нас в будь-якому разі є переможець Антон БОЛДИРЕВ.
Є переможець.
Блін.
Є бронзовий призер.
А чому? Тому що він відгадав геніальний каламбур у кінці. Ну, такий складний, такий, от, знаєте, з надумочкою, з поєднанням трьох речей, не тільки сиру і памперсу, а й плісняви.
Так. Да. Так, я почув по запаху.
Тобто, ну, тут якби ну, можна на мене так не дивитись.
Ти відчув по запаху?
Можна на мене так не
А це ж.
Це класно.
дивитись.
Блін, це геніальний каламбур.
Ні, ну бачиш, що навіть свіжі памперси. Ні, бомба, насправді, чудово.
Да.
Потім буде шанс.
Да.
Ще.
Тебе запросять ще.
Ще в житті.
На другий сезон, Дімон.
В третій сезон. От живи, живи, живи.
Ну, я не хочу, щоб мене глядачі
Ну, я не слідкував, я заплутався.
Ладно.
асоціювали з людиною, яка відгадала памперсир з пліснявою.
Да, тоді напишіть в коментарях "Дімон підарас".
Ні.
І що ви про нього думаєте.
Офіціант!
Все, за перемогу у нас грамота!
Меню, будь ласка.
Грамота за каламбурну
Дякую.
Браво!
вікторину.
Все, друзі, до зустрічі. Пишіть в коментарях свої каламбурні головоломки, і ми їх використаємо проти наступних гостей. Все, до зустрічі.
Макінтош Астон Тендер.
До зустрічі. Браво. Дякуємо.